Друзі, перші про головне поїхали. Поки в Аравії таємні переговори між Р Ф та Сполученими Штатами Америки, а Трамп таємно вночі дзвонив до Путіна, нам своє робити уже в Білгороді. Неочікувана операція наших сил, здавалося б, там уже все завмерло. Телеграм-канали пишуть, що деякі З С У прорвалися на аеродром Старої Дубо, що в Білгороді. Десятки бортів різного типу виведені із ладу, скільки забрано в Київ, захоплено трофейний МіГ тридцять один. Спецназ З С У наробив кіпішу Путін, що з лицем, а в Білгороді одному із районів уже вісили український прапор. Ще один МіГ тридцять один К під контролем З С У та виведений в Україну. Українські пілоти захоплюють літаки та ракетне озброєння до бортів. Пишуть, що З С У також підірвали дамбу, яка відрізана, підкріплена, що не зможе підійти до Білгорода. Відео варто відкреслити, що загалом за вісім місяців попередньої операції в Курську наші сили захопили понад п'ятнадцять бортів за Курську операцію. Ще п'ятдесят літаків за останні дні виведено з ладу в різних аеродромах. Пекельна п'ятниця, двадцять дев'ятого березня. Продовжується. Росіяни в істериці пишуть, що загиблих більше, ніж будь-коли. Удари продовжуються і зараз. п'ятнадцять хвилин тому спалахнуло приміщення ОМОНу в Пітері. Як пишуть джерела, початку було чути гул, після чого пролунало декілька вибухів, пишуть про десятки двохсотих та понад сотню трьохсотих окупантів. Під завалами крики, стара будівля повністю завалилася, несучі стіни рухнули чотири роти, а це понад чотириста шістдесят чоловік опинилися в пастці. Дуже багато швидких. За попередніми даними, загиблих може бути і тисяча, оскільки повністю обвалені житлові приміщення і підземні укриття. Всього там навчалося і жило понад три тисячі окупантів. Також вибухи пролунали на території закритої полоси аеродрому Пулково. Як передають джерела, сирена на території аеродрому не замовкає і досі. Очевидно, що паляниці добряче попрацювали, а будівля ОМОН в Пітерській області продовжує горіти досі, попри всі потуги рятувальників Р Ф, пишуть джерела на місцях. І все це на фоні переговорів про Україну без України. В той же час близько сто п'ятдесят квадратних кілометрів Білгородської області Р Ф знаходиться у сірій зоні, тобто не контролюється жодної зі сторін. Більше про це в ефірі Радіо ен ві розповів колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт Іван Ступак. Ми по факту знаємо, що тримає українська міні-наступальна операція. Єдине пояснення цієї операції, як на мене, це відтягування уваги російського генштабу з Курського напрямку. Адже дійсно вони там дошкуляють нашим З С У, у них там є просування в Сумську область, знайшли орієнтовно на шість кілометрів глиб. Треба було терміново якимось чином відволікати, і ця операція була присвячена цьому. Це поки що виходить, Р Ф категорично скаржиться на цю операцію, сказав Ступак. Він також припустив, що з посиленням на заяви російських воєнкорів, що ландшафт на території Білгородської області грає на користь України. Там є певна кількість різноманітних операційних каналів, водойма. Якщо українці пройдуть, то вибивати їх буде значно важче, ніж це було в Курській області. І до того ж, у Білгородській області відсутні Газопроводи, тобто немає повторити цей трюк з трубою, хоча він настільки дискусійний, суперечливий, що важко сказати, чи це була вдала операція для росіян, чи повне фіаско, додав Ступак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.